Вітаю, мої маленькі друзі! До нас сьогодні у гості завітала бабуся Орися. Вона мешкає в українській традиційній оселі, і її будинок прикрашено в старовинному стилі. Погляньте, які гарні речі прикрашають хатинку бабусі. Рушники, писанки, дерев'яні іграшки, глиняний посуд, дерев'яні вироби. Всі ці речі майстерно зроблено та якісно оздоблено дбайливими руками народних майстрів. Щоб вишити ось таку барвисту вишиванку, чи розписати писанку, або вирізати дерев'яну іграшку, треба бути справжнім майстром. Тому ці речі ми називаємо витворами українського декоративно-прикладного мистецтва. А зараз, малята, я пропоную пограти з бабусею у гру. Вам потрібно розглянути предмети та обрати той, який належить до українського декоративно-прикладного мистецтва. Молодці, малята! Українці – талановиті люди, ще з давніх давен навчилися прикрашати речі для створення затишку. І навіть сьогодні, в сучасному світі, вироби українських майстрів відомі на весь світ. А ми з вами, маленькі українці та україночки, поважаємо та пишаємося спадщиною, яку залишили для нас майстри декоративно-прикладного мистецтва. Малята, я сподіваюсь, ви сьогодні дізнались багато цікавого про декоративно-прикладне мистецтво. До побачення, до нової зустрічі!